Близько п'ять тисяч шістсотого року перед Різдвом потужний землетрус розколов земну твердь в районі перешийка, який сполучав Малу Азію та Балканський півострів, а заодно відділяв Чорне море, тоді ще прісноводне озеро, від моря. Солоні води Середземного моря з силою двох сотень ніагарських водоспадів линули в Чорноморську низину. На протязі року море наступало на суходіл зі швидкістю чотирьох кілометрів за день, поки повністю не затопило території, які тепер є Чорноморським шельфом і дном Азовського моря. Сірководневе насичення вод Чорного моря, починаючи від глибин в двісті метрів, ймовірно утворилось з залишків озерної та приозерної флори і фауни, які загинули під час цієї катастрофи. Серед живих істот, що знайшли свою смерть в чорноморських водах, без сумніву, не забракло й людей, адже очевидно, що родючі приозерні рівнини були щільно заселеними. Хвиля цунамі одразу після землетрусу змила прибережні селища, а наступний наступ вод змусив тих, хто вижив, чимдуж утікати. Чорноморський потоп, очевидно, породив спільний для всього середземноморського світу архетипний міф про Всесвітній потоп, з якого завдяки парі культурних героїв відродилося новоявлене людство. Та хай там як, величезні маси людей посунули долиною Дунаю і дуже швидко опанували великі терени Центральної та Східної Європи, включаючи сюди землі Австрії, Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Румунії, Молдови, Південної Німеччини, Східної Франції, аж до Бельгії та Нідерландів. Археологи вважають, що кількість мігрантів становила десь біля двох сотень тисяч осіб, чого ніколи не буває при звичайному мирному переселенні. Щоб зрозуміти неординарність цієї події, зазначимо тільки, що все населення тодішньої України становило не більше півмільйона осіб. Зрештою, переселення і не було мирним. Всіх, хто чинив опір, знищували, часом з надмірною жорстокістю, а тих, хто підкорився, асимілювали. При цьому переселенці старанно уникали морського узбережжя. Будь-де, на півночі чи на півдні, вони ніколи не наближались до моря. Складається враження, що ці люди були смертельно перелякані і вважали, що їм уже нічого втрачати. Це перше велике переселення європейських народів змусило стару Європу розширюватися на північ, захід і схід. А ще віссю міграції був Дунай та його притоки. Тому цю розширену версію Старої Європи зазвичай називають Дунайською цивілізацією. Глибинна пам'ять європейців спогади про цей час берегла.